Відбулася 29-та сесія Горішньоплавнівської міської ради. Розпочали зібрання із вшанування хвилиною мовчання воїнів України, які загинули у війні із Російською Федерацією. Нині Горішньоплавнівська міська територіальна громада втратила 35 синів України, які віддали життя за свободу та волю свого народу. Затим, перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, Дмитро Биков вручив подяки міського голови за значний особистий внесок у розвиток територіальної громади, активну депутатську діяльність, ініціативність, захист інтересів виборців та з нагоди Дня місцевого самоврядування подяку міського голови було оголошено депутату та голові постійної комісії з питань архітектури, будівництва та земельних ресурсів Валерію Краснопіру. А за багаторічну діяльність, спрямовану на розвиток і популяризацію олімпійських видів спорту, підготовку спортсменів міжнародного рівня, вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту у місті, а також з нагоди їхніх особистих ювілеїв, подяка міського голови була оголошена тренерам-викладачам з дзюдо та зі стрільби ДЮСШ номер 1 Ігорю Горяшину та Віктору Недбайлу. Кухаркам загальноосвітніх шкіл номер 5, номер 3 Ніні Мельник та Людмилі Шилкіній міський голова вручив подяки за багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків та небайдуже ставлення до потреб внутрішньо переміщених осіб. На сесії депутати восьмого скликання опрацювали низку питань, важливих для життєдіяльності та добробуту мешканців тергромади. Серед них затвердження на 2023 рік програми протистояння реальним та потенційним загрозам. На цей напрям роботи у бюджеті громади передбачили 15 мільйонів гривень. Міський голова Дмитро Биков наголосив.
Є конкретні звернення від військових частин, і ми маємо наміри допомагати їм всім, чим зможемо. І так буде продовжуватись до кінця війни, до нашої перемоги.
Депутати надали дозвіл 5 працівникам закладів освіти міста, професійні якості яких необхідні у громаді, 2023 року орендувати житлові приміщення за рахунок благодійних коштів та інших джерел, не заборонених законодавством. Встановлено граничний розмір вартості оренди житлового приміщення, який на місяць не перевищує 2,5 тисячі гривень.
Ми кожен рік приймаємо, надаємо цей дозвіл для наших працівників бюджетної сфери.
В тому числі і для освітян.
До програми сприяння діяльності та розвитку органів самоорганізації населення міста на 2021-2025 роки депутати внесли зміни. На 5 років фінансове забезпечення програми складатиме 2 мільйони 300 тисяч гривень. Узгодили й заходи з оптимізації роботи управління соціального захисту населення через перерозподіл обов'язків фахівців закладу. Начальниця відділу кадрового забезпечення Юлія Ковальчук прокоментувала.
Ми скорочуємо 6 штатних одиниць у всьому управлінні соціального захисту населення. У той же час ми вводимо 6 додаткових посад у деякі відділи. Тобто ми укріплюємо роботу в цих відділах.
Міський голова детально пояснив важливість прийняття такого рішення.
Коли у нас з'явились нові категорії внутрішньопереміщених осіб, сім'ї наших учасників бойових дій, хлопців, які зараз на війні, хлопці, які вже з різних причин повернулись додому, хто з пораненням, хто з травмою. І ця велика кількість людей, вона повинна обслуговуватись в нашому управлінні соціального захисту населення. Тому ми перерозподілили напрямки роботи і більш зробили акцент на роботу з ВПО і всіми категоріями мешканців міста, які пов'язані з участю у бойових діях. Перш за все, це родини наших бійців.
Кожен депутат Горішньоплавнівської міської ради 2023-го матиме можливість розпоряджатися коштами у розмірі 20 тисяч гривень для надання матеріальної допомоги малозахищеним громадянам, які мешкають у громаді.
Все залишилось на рівні минулого року. Розумієте, що зараз військовий стан, бюджет у нас на недостатньому рівні, тому залишаємо як є.
Горішньоплавнівська громада неупинно продовжує допомагати військовим Збройних сил України. Детальніше із коментаря начальниці відділу приватизації та обліку комунального майна Олени Дрозд.
У зв'язку із зверненням військової частини Національної гвардії України для забезпечення безперебійної роботи військової їдальні пропонується передати безоплатно із комунальної в державну власність дизельний генератор вартістю 90 тисяч гривень, який перебуває на балансі виконавчого комітету.
Також депутати міської ради опрацювали питання архітектури і містобудування, поновлення прав користування земельними ділянками.